Друзі, наступне, я навіть не знаю, як коментувати. Я зараз вам прикріплю повідомлення, і ви самі переконаєтеся, що це правда. Значить, люди, наприклад, які здають квартиру, вони пишуть оголошення на O L X. І ось коли ви подаєте там про оренду, про здачу квартири, вам висвітлюється от саме таке оголошення. Ви просто прочитайте, ну я навіть не знаю, як це коментувати. В цьому оголошенні йдеться, щоб орендарі, тобто люди, які здають квартири, здавали тих людей, які винаймують квартиру, якщо в них є якась, хоч якась інформація, що вони можуть бути ухилянтами, щоб оці люди, які здають квартиру, щоб перевіряли документи, військові документи в тих людей, які здають квартиру, кому вони здають цю квартиру. От від самого цього всього прочитано, ну просто якось стає мені не по собі. За що вони людей? Вони вже ведуть до того, щоб одні люди здавали других людей в Т Ц К, там, писали заяви, да, якісь там, що там він ухилянт. Ну, блін, ну це просто, до, куди, куди йде Україна? І хто це робить і для чого? Це роблять е, саме оця купка людей, да, які зараз прижилися, присосалися, як ті п'явки до держбюджету, до там Т Ц К, В Л К, які зараз заробляють гроші. І от вони роблять все для того, щоб по максимуму заробити бабла. І отак вони вже шукають там на O L X дають, там, ну от скрізь шукають канали, де би ще більше можна захарастити людей і щоб на них заробити. А як заробляють це так? З буса вийти така-то сума, з Т Ц К вийти така-то сума, на В Л К така-то сума. Та й вже як загинув, да, то там вже зовсім інша. Хочеш там виплати, то там така вже сума, чи там процент від тої суми. І ось цей вже гешефт вже в таке, ну, переріс до того, ну такий рівень вже вийшов, що це просто оце читаєш, і це просто на голову не налазить. Мені особисто було би приємно, коли би були б оголошення десь в медіа, по телеграм-каналах, що якщо ви знаєте, що десь хтось чинить якусь корупцію, то заявляйте по таких лініях, да, там якісь анонімні лінії нехай будуть. Чи там якщо десь хтось викрадає людей, займається там людоловством, якимись незаконними справами, то дзвоніть по такому телефону. Оце би мені було би приємно. А ось таке читати, що я зараз ось це бачу на O L X, ну це люди, це вже все. Це вже Зеленський вже опустив Україну на такий рівень. Це ж в такому суспільстві живуть же ж люди, да? Це ж, ну, це ж просто можна здичавіти. Це можна просто головою поїхати. Я це не розумію. Я, наприклад, розумію тако. Зараз в Києві Київ замерзає, люди не мають де жити.
Відкрийте кордони, випусти людей, нехай їде в ту Польщу, нехай хоч там пересидить важкі місяці, нехай зиму десь поїде, заробить якусь копійку. Ні, треба всіх зловити, загнати, відправити, могилізувати і на тому всьому заробити. Я лише так це розумію, я це так бачу. Може, хтось бачить це іначе, то так, а я по-іншому більше я ніяк не бачу. Ось це для мене очевидні речі, що робить українська влада з українцями. Якби це відкрили би кордони, кордони і випустили, то просто би всі би українці би виїхали. Всі поголовно. Навіть ті самі ТЦКшники і поліціянти і тому подібне. Тому що оці ТЦКшники, поліціянти – це все холуї, це всі прислуги, це пристосуванці і безхарактерні люди. І ось на даному етапі от вони можуть так пристосуватися, да, там, і вони будуть ловити людей, будуть здавати, будуть там їх бити, виловлювати. Ну такі люди, пристосуванці, це нижчий рівень взагалі. І тому, якщо би були б відкриті кордони, то навіть би вони уїхали. Вони би також би уїхали, вони би вже тут би пристосувалися. А зелена влада робить для того, щоб цих всіх злочинців стало якомога більше. Щоб от більшість українців, які залишилися в Україні, були от в крові злочинців. От стикнути лобами українців. Я вам зараз вставлю, зараз тут одна людина мені написала, я не буду ні говорити ні ім'я, ні фамілії, Datenschutz, да, персональних дані. Але от що вона написала? І вона має стопроцентну рацію. Від, ти думаєш, вони по своїй волі то роблять, це мається в виду про Т Ц К. Вони вийшли козлами опущення, написав, через війну і дев'яносто відсотків після поранень конфузії їх не списують. Відкажеться, виведуть за штат на тисячу двісті в місяць. У мене є багато знайомих, що після фронту там служать. Раз вернувся покалічений, чому він має йти другий раз? Якось так. От так ця система і робить. Вона одних людей робить все для того, щоб вони ставали цими людоловами. І тоді одні українці стають людоловами інших українців. І потім вже ті людини, яку виловили, заганяють туди, і якщо їй вдасться вижити, то вони вже потім ловлять, роблять з нього людолова. Ось така ця система. І це все зроблено на страху смерті, тому що кожна людина в підсвідомості має страх смерті. І ось кожна людина сама боїться вийти проти стада, да? Тому що стадо його затопчить. І ось ця група людей створюють своє стадо, да, одне стадо топче інше стадо. І ті вже, ну ось так все на примітивному рівні, все так зроблено. Із людей зробили якихось звірів. Просто більше слів немає. Друзі, PanBohdan завжди говорить правду. Підписуйтесь, коментуйте. До зустрічі!